Ці двоє хлопчиків Давид та Кирило – пацієнти клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Діти із мамами очікують на прийом у онколога, в обох попереду трансплантація кісткового мозку. У Давида уже друга.
Були на трансплантації, розумієте, це вже наша друга трансплантація, то я не скажу, що там, ну, типу того, що я не знаю, я знаю все. Ну, буде, звичайно, дві хімії, так само трансплантація, ну і далі він буде, аналізи падають, і далі він відновлюється. Так, в нас по лікуванню, то промені, променева терапія має йти теж, ну, ніби так має бути. <laughs> От, а далі, ну, імунотерапія і завершення, то вже кінець буде нашого лікування.
Ми йшли до всього поступово. І, відповідно, зараз, коли вже дійшла черга до трансплантації, ну, я прочитала, лікарі пояснили, тому я вже в курсі, що це таке. Але до сьогоднішнього часу я не мала уявлення. Це дуже довгий процес. Та. Рак, як я вже зрозуміла, це не грип і навіть не запалення, тому це є дуже довгий процес, але з Божою допомогою, з лікарями, з нашою медициною йдемо на покращення. Фінішна пряма у нас зараз.
Також на трансплантацію кісткового мозку чекає і шістнадцятирічний Роман Присліпський із Самбірщини.
До того, як я дізнався свій діагноз, з кожним разом мені було все тяжче і тяжче дихати, ну, ходити. Ну, я просто мав сильну задишку. І ми вирішили звернутися до лікаря, і пішло-поїхало. Я знаю те, що ну, коли будуть вводити хімію високодозну, у мене кістковий мозок буде вмирати. Ну, вмре. І пізніше мені його просто наново залиють, і він має прижитися.
Загалом із дві тисячі двадцять другого року, відколи запрацювала клініка, тут провели тринадцять пересадок кісткового мозку. І зараз готуються до проведення ще чотирьох. Першу процедуру запланували на початок жовтня. Дитяча лікарка-онколог, гематолог Неля Вовк розповідає, важливо, що весь процес відбувається в одному місці.
Коли ми починаємо хіміотерапію, паралельно ми можемо проводити собі певні дообстеження. Паралельно ми знаємо, що наступним етапом у нас буде трансплантація, і ми залагоднюємо собі аферез стовбурових клітин. Аферез стовбурових клітин – це забір кісткового, стовбурових клітин з кісткового мозку для того, щоб наш наступний етап ми могли провести знову ж таки в нашому центрі. Якщо говорити, що дитині потрібно їхати в інакший центр, це є дуже важко.
Зараз у клініці проводять пересадку власних клітин кісткового мозку пацієнтів, та в медицині можлива пересадка і донорських, зокрема і від донорів із-за кордону. Зараз цей процес є складнішим, каже дитячий гематолог-онколог Северин Фернеза.
Складно через кордон возити будь-що. Клітини, коли донор віддає свої клітини для пацієнта, ті клітини протягом сімдесяти двох годин мають потрапити до пацієнта, тобто їх мають вже ввести пацієнтові за сімдесят дві години. Коли В умовах зараз, коли є війна і кордони фактично є закриті для авіасполучення, а це є найшвидший спосіб доставити клітини, то ем, чим більше ми маємо якби донорів тут, з чого вибрати, що ми можемо набрати достатню кількість клітин у правильного донора в Україні, це дуже спрощує логістику.
Загалом лікування та трансплантація для таких пацієнтів є безкоштовним. Усе оплачується із державного бюджету за протоколами Національної служби здоров'я України. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.